Давайте пограємо у гру, що ми робимо узимку. Взимку я ліплю сніговика. Взимку я ловлю сніжинку. Взимку я катаюсь на санчатах. Взимку я роблю снігового янгола. Взимку я годую пташок. Взимку я катаюся на лижах. Взимку я граюся в сніжки. Взимку я прикрашаю ялинку. А тепер спробуй сам. Ти молодець.